Наступна головоломка. У нас є така рівність 0. Додати 9 дорівнює 0. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сорники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сорники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, ось сюди і ось цей сирний, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 додати 6 буде 6, 6 дорівнює 6, 6, 6. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.